Привіт, українці та українки. Ви знаходитеся на каналі Українець, ви це знаєте. Як ваші там справи, хто чим займається? Я ось з корішем вийшов трошки прогулятися в себе в парку. В іншому парку. В общем, такий у нас теж парк є. Вот так вот. Тут раніше був вход в парк. Якось так, в общем. А ти що, Андрюха, кстати, надовго приїхав з Києва домой?
З два, ну, двадцять дев'ятого, ну, і двадцять восьмого.
Я понял. А довго тут будеш знаходитися?
Не знаєш.
Я понял. Ось так ось. О, якось так люди, короче, люди, бачите, приїжджають, уїжджають, бо ця війна нічого хорошого не робить. Люди як можуть, так себе і спасають. Опа! <laughs> Опа! Фішка одна, знайдіть українця. Тут нема, а тут я є. <laughs> Якось так. А хто дивиться із москалів моє відео, оце яке я щас зараз знімаю, то я одне вам можу сказати. Я вас ненавиджу і валіть з нашої країни. Тварюки, блін. І не треба мені казати, що ваш мирний народ, типу, нічого поганого в Україні не робить.
М.
Якби ви хоч щось робили, виходили там на свої, блін, площі, блін, в центрі города, то б ми щось поміняли. А так, а так ви тільки, да, только показуху делаете, і фішка, у вас же ж немає права слова.
А то только показуху делать, а щоб немного виходити до них, да, это є. М.
Ви ж тільки вийдете зі своїм даже пустим листочком, блядь, на ту Красну площадь, і вас же сразу поліція вас же загребе.
М. Да.
Ви тупо нічого не можете зробити. І ви ж самі цього вибрали придурка свого, завоювателя, який вам же палки колеса і ставив, який же вас і буде і садить за якесь право слова.
М. І Солов... Соловйова на вила, блин.
У вас просто права слова нема.
Ага.
Так що одне можу сказати. Валіть отсюда, та й все.
Мгм.
То, коротше, такі діла, українці. Гарне в нас небо зараз, з одної сторони, а з другої я вам зараз покажу. А тут у нас вже хмарне небо, походу буде дощ, бо щось і вітер подув. Ну, нічого страшного, ми зато під навесом. Ну, особливо я, да, якраз. Одна нога ні, а друга да. <laughs> Так що, українці, якщо вам сподобався цей ролик, будь ласка, ставте лайки, оставляйте коментарі, мені буде цікаво їх почитати. А хто ще не підписаний з українців, то підписуйтесь, будь ласка. Буду рад, радий вас бачити. Так що гарного вам дня, мирного неба над головою і бережіть себе. Слава Україні! Героям слава!